Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні вам хочу показати топ продажів на нашому сайті. Такі відра в нас розлітаються моментально, як тільки ми їх ставимо на продажу, тому давайте ближче розглянемо і подивимося, чому його так полюбляють. Перше, що подобається в цьому попкорні, це зручна упаковка. Тому що срок придатності попкорну дванадцять місяців і ви можете зберігати його в оригінальній упаковці. Він не буде втрачати свої властивості. В самій упаковці в нас сто сімдесят грам, тому давайте разом розпакуємо. Цей продукт у нас вважається преміум якості, так як він розроблений за американськими стандартами. Відкривати ведро дуже легко, натискаєте вниз там, де вказано Open. Так, відкрили і відкриваємо сам попкорн. Ой, аромат дивовижний. Продукт не містить глютену, Г М О, лактози і транс-жирів, виготовлені із сто відсотків кокосової олії.
І як ви бачите, має дуже великі ядра, всі відкриті, немає закритих ядер в упаковці. Всі відкриті, всі дуже смачні і мають великий розмір. Всі пропитані, дуже смачні.
Тому переходь на сайт і замовляй, тому що це дуже смачно і це повинен спробувати кожний.